Телеканал «Перший», місцеві канали Суспільного, а також застосунок «Дія» – це ті майданчики, де ви можете бути разом із нами.
Розпочинати наш ефір будемо із ситуації на фронті. Зокрема, поговоримо про Курахівський напрямок. За повідомленням Генштабу, впродовж минулої доби зафіксовано сто сорок дев'ять бойових зіткнень. На Курахівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Костянтинівки та Парасковіївки, де ворог тридцять два рази намагався прорвати оборону наших військ за цю добу. Про це детальніше поговоримо із нашим гостем. До нас доєднується Орест Дрималовський, представник сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Доброго дня вам.
Доброго дня, товариство.
Вітаємо, пане Оресте. Дякуємо за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. І розпочнемо, власне, розмову із того, що воїни сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади відбили один із найбільших російських штурмів за весь час повномасштабної війни саме на Курахівському напрямку. Власне, про це бригада повідомляє у своєму телеграм-каналі. Відтак вимагаємо деталей.
А, так, власне, вчора росіяни пішли у такий масований штурм а, на позиції сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Це все почалося на світанку. Росіяни задіяли просто безпрецедентну кількість бронетехніки. Виїхало одинадцять танків, виїхало сорок п'ять бойових броньованих машин з десантом та одна бойова машина підтримки танків «Термінатор». Я думаю, ми вже можемо констатувати, що це один з таких найбільших російських штурмів за весь час повномасштабної війни. Росіяни задіяли величезну, величезні сили, крім того, атакували також на мотоциклах. Дванадцять таких гонщиків-штурмовиків, які також намагалися наблизитися до наших позицій. Відразу, відразу далеко ще на підступах їх, ці всі ворожі колони помітили наші аеророзвідники. Туди відразу був скерований вогонь нашої артилерії. Почали працювати ударні дрони. Скажу одразу, командування нашої бригади задіяло фактично всі вогневі засоби для відбиття цього штурму, аби зірвати всі ці загарбницькі плани росіян. І ми вже можемо констатувати, що цей штурм відбитий. Росіяни зазнали величезних втрат, як у живій силі. Це сорок окупантів вбитими, тридцять сім поранені. Також відомо про те, що Шість танків було зупинено, підбито, також підбито сім бойових броньованих машин з десантом. Ще триває бойова робота по знищенню цієї техніки. Наразі точної інформації про кількість ураженої, знищеної техніки немає.
А ось з огляду на вашу відповідь, ви зазначили, що аеророзвідка одразу помітила активність російських військових. А чи, можливо, днями раніше, чи це готувалося довше, спостерігалася якась нетипова поведінка?
На нашому напрямку ворог щодня вдається до штурмових дій. Як ви знаєте, ворог на нашому напрямку активно застосовує бронетехніку. Завжди, фактично кожного дня виїжджають танки, бронемашини з піхотою для того, аби прорвати оборону таврійських десантників. Ну, але вчора вони пішли на такий безпрецедентний крок, вочевидь, їм конче потрібно дійти до траси, яка пролягає через село Костянтинівка, як траси, яка веде до Вугледара, від Мар'їнки до Вугледара. І таким чином вони хочуть ударити тил, то, в тил тому угрупованню, яке утримує місто Вугледар. Ну, але е, наші десантники, ви можете це побачити на відео, яке ми опублікували на ресурсах бригади, е, ці всі плани росіян звели на нівець. Е, ворожа техніка, яка атакувала, побачивши перший, перше ураження перших бойових машин, перших танків, кинулась втікати з поля бою. Їх доганяли оператори наших ударних дронів. Втекти вдалося не усім. Цей штурм був таким чином відбитий.
Ви
Хочу сказати, що активно, активно працювали наші також оператори протитанкових ракетних комплексів «Стугни-П», «Джавеліна». Тобто це така колективна потужна робота. Багато танків і БТРів підірвалося на мінах, які розставили наші сапери спільно з операторами безпілотників. Хочу відзначити також нашу операторку ударних дронів з позивним «Фенікс», яка її екіпаж, і вона особисто зупинила два танки і три, три Б М П з піхотою. Потужна робота, потужний результат. Ми пишаємо нашими десантниками. Це було, це було дійсно потужно вчора.
ось про, про цей результат, який попередньо бригада писала і на своїх ресурсах, і зараз ми маємо нагоду з вами спілкуватися наживо. Це і одинадцять танків, сорок п'ять бойових броньованих машин з десантом, так, і ще там є певний перелік. Якщо ми з міркувань безпеки можемо говорити про кількість наших військових, скільки протидіяло, власне, цьому наступу Російської Федерації для розуміння і противаги сил.
Я не скажу вам кількості наших військових, які брали участь у відбитті цього масованого штурму, але я можу вас запевнити, що це дійсно професійні люди, які знають толк у своїй справі. Це оператори Б П Л А, це оператори ударних Б П Л А, оператори Б П Л А зі скидами, це протитанкісти, це наші сапери, це наша героїчна піхота в окопах, яка також прийняла бій, також, ем, також билася, дійсно бились наші десантники як леви. Ви, я навіть не знаю, чи цивільні люди можуть збагнути, що таке, коли на, на піхотинця, який в окопі, їде е, колона з п'ятдесяти одиниць техніки, який це гул стоїть. І треба мати надзвичайну відвагу, щоб цьому протистояти. Наші десантники з цим, з цим завданням впорались на відмінно.
Ну і вже десь так будемо фіналізовувати нашу розмову разом із вами. Попри це, запитаємо про тактику, яку зараз застосовують росіяни на вашому напрямку, чи якось вона змінюється, чи є певні відмінності.
Попри те, що ворог щодня вдається фактично до штурмових дій різної інтенсивності, майже щодня застосовує техніку, росіяни активно обстрілюють наші позиції з артилерії, з авіації, активно застосовують ударні дрони. І, власне, я б дуже хотів, маючи таку можливість, звернутися до всіх глядачів, до всіх ваших глядачів, зайти на ресурси сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади у Фейсбуці, в Телеграмі і підтримати наш великий збір на радіолокаційну станцію. Це дуже важлива річ на фронті, це та річ, яка зможе виявляти та ідентифікувати усі види ворожих Б П Л А. Я вам скажу таку інформацію, що фактично більшість поранень, можливо, навіть дев'яносто відсотків поранень на фронті зараз це від дронів. І нам дуже важливо ці дрони вчасно виявляти, вчасно ідентифікувати і вчасно знищувати. Це буде берегти життя наших піхотинців. Тому я дуже прошу ваших глядачів зайти на ресурси, подивитися відео вчорашнього відбиття штурму нашими десантниками у Телеграмі, Фейсбуці і підтримати наш великий збір.
Оресте, дякуємо за деталі, дякуємо за те, що знайшли нагоду доєднатись до нашого ефіру. Орест Дрималовський, представник сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, був разом із нами на прямому зв'язку. І, власне, говорили ми, за словами нашого гостя, про відбиття одного із наймасовіших штурмів Російської Федерації нашими десантниками.